Живуть у селі, розводять свиней і ведуть про це популярний блог. Наша наступна розповідь про молоде подружжя на Вінниччині. Їм обом по двадцять п'ять. Зустрілися в Харкові на навчанні, за кордоном заробили на стартовий капітал і переїхали в село, звідки родом чоловік. Гроші вклали у власний бізнес, розводять та продають поросят. А віднедавна знімають усі етапи догляду за тваринами у власний блог. На домашній фермі побувала наша Вікторія Гетьман.
Це скала, вона не пробиваема, її нічого абсолютно не цікавить, крім їди.
Своїх поросят фермер Вадим знає по імені. Усі, каже, різні. Відрізняють їх за породою, кольором і навіть характером.
Це ось банши. Є така міфологічна істота, банши, вона постійно кричить. От ця свиня постійно кричить, народ не закриває.
Відкрити власну справу подружжя вирішило сім років тому. За кордоном заробили гроші і стали до роботи.
Завжди хотів з жінкою працювати самі на себе. А так як, знаєте, і я люблю тварин, і вона любить тварин, і я якось завжди комунікував з цими сільськохозяйськими тваринами, тому зійшлися на свинях.
Я ще з самого початку їх полюбила, але ну дуже було багато проблем, тому що я взагалі не мала практики зі свиньми. Тобто це було як, як навчитись ходити.
Аби про фермерські будні дізналось більше людей, завели власний блог. Назвали сторінку «Свиняча гордість».
Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Зараз у господарстві подружжя тримає майже півсотні свиней. Малюків скоро продадуть.
Свиноводчество, воно дуже сильно залежне від ринку, завжди. Від ціни на зерно, від ціни на живу вагу, від ціни на м'ясо. Це дуже, це такий, знаєте, дуже нестабільний ринок.
Свині – це лотерея. Тут, тут не вгадаєш, дивлячись, як приведе свиноматка.
Заробітку з цих двадцяти поросят близько п'ятдесяти тисяч гривень. А ось їхню незвичну рудошерсту сусідку залишать собі.
Це наша дівчинка, звати Персик, вона сама найкраща, я її прямо обожнюю. А ці, правда, мене так кусають, що <laughs> Да, вона така, вона така гарна, така, така ніжна.
Наразі весь прибуток подружжя вкладає у розвиток справи. Навесні свинарник планують розширити. А процес вирощування тварин мріють автоматизувати.
Спочатку були такі коментарі: ти ж молода дівчина, ну там в тебе, напевно, немає освіти, що ти там зі свинями лазиш і так далі. У мене є освіта, я економіст, але просто ну, мені подобається ця справа.
Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.